Що важливого станеться у вас за 48 годин? Що сьогодні покажуть нам таро? Хоче ця карта вискочить, ну і подивимося. <laughs> Да? Ну, вам прийдуть якісь ресурси, да? Королева Пентаклів. Великі гроші. Тут головне не уступить, не упуститься, да? Це шанс. Вам видасться якийсь шанс. От за 48 годин. І вам треба не побоятися, би так сказати, що диявол він спокушає полінуватись, просто побоятись, не помітити, просидіти, не без ініціативи провести, да, цей період. А вам випаде шанс реально, не знаю, підзаробити дуже гарно. <laughs> Можливо, виклик якийсь від керівника, або ви самі собі зробите якийсь виклик. Але треба буде діяти швидко, ініціативно, і ви змогли би добитися, якщо б не упустили цей шанс. От знаєте, на перший погляд, можливо, це буде виглядати якось для вас страшно, незрозуміло, да? Але це перехід на новий рівень, на нову сходинку, на новий щабель. Да? Тому от ближчих 48 годин не упустіть шанс заробити, підвищити якийсь свій статус, да, на якийсь неабиякий великий рівень.